Ну і, звісно ж, повертаємось періодично до ситуації на наших фронтах, де триває протистояння рашистам. Так от, на Авдіївському напрямку через залізницю ворог намагався прорватись до Новокалинового. Відповідне відео виклала перша окрема танкова бригада, і на кадрах можна побачити рух колони вже через залізницю, але вдалося зупинити колону завдяки влучним пострілам наших артилеристів. І варто додати, що, незважаючи на тотальну перевагу окупантів, Збройні сили України продовжують стримувати сили ворога, який поставив за мету в найближчій перспективі заволодіти Авдіївкою. А практика показує, що шансів технікою прорватися в них фактично немає.